Друзі, я вас вітаю! І сьогодні хочу розказати вам про свій, мабуть, найулюбленіший об'єктив, який я придбав вже років з десять назад для того, щоб почати робити свої перші фотографії. І це гелиос сорок чотири ем шість. Коли почали і коли закінчили випускатися ці об'єктиви, я чесно не пам'ятаю. Цифри ви зараз побачите ось тут в нижній частині екрану, але можу сказати, що є дуже-дуже багато різних варіацій цього об'єктива. Наприклад, в мене ем шість, відповідно є і ем чотири, ем три. Коротше, ви можете знайти дуже багато варіантів і модифікацій цього об'єктива. Але сьогодні хочу поділитись скоріше своїми враженнями від нього, для чого я його використовував і чому вам, мабуть, такий об'єктив, ну, в колекції точно не буде заважати. Отже, давайте з самого початку. Коли я був малим, коли мені було роки три чи чотири, в мого батька був фотік «Зеніт», і, відповідно, на цьому фотіку висів такий об'єктив. Яка там була точна модель, я вже не знаю, але знаю точно, що цей об'єктив йшов з фотоапаратами «Зеніт», і тут, насправді, це вказано. Тут є е, напис «Зеніт». Це плівковий фотоапарат, звісно ж, повнокадровий, всі фотоапарати були повнокадровими. І, коротше, тато мене фоткав. Спочатку він робив знімки, потім він сам це все діло проявляв, створював ці фотографії. У нас на кухні була ціла лабораторія, і ми разом оцим всім займалися. В мене залишилось дуже багато фоток з дитинства. На жаль, показати зараз вам їх не можу, тому що вони всі вдома, у мами. Але коли дійшла справа до мене і до моєї майбутньої дитини, я чомусь вирішив, що хочу, щоб і в неї теж були фотографії, зроблені на цей об'єктив. Не знаю, покажу вам їх чи ні, ну, можливо, ви зараз їх і бачите на екрані. Але ж просто хотілося мати точно такі самі по якості фотографії. На той момент я не думав знімати на плівку, вирішив взяти просто більш-менш сучасну дзеркальну камеру і на неї трошечки познімати, подивитися, що з цього вийде. Цією камерою був Canon шістсот п'ятдесят ді, на який я почав знімати цей канал, до речі. І, е, забігаючи наперед, скажу, що цей об'єктив мені дуже допоміг, коли я знімав відоси для першого каналу, особливо коли ми знімали рецепти. Е, я, ну, більшу частину всіх кадрів, оцих крупних, я знімав саме на цей об'єктив. І перше, що хочу сказати, що оцей Геліос, він дуже класно розкривається на повному кадрі. Взагалі, е, якщо у вас обмежений бюджет, але ви хочете дійсно незвичних, класних, а, таких, знаєте, трошки з присмаком вінтажа фотографій, беріть п'ять ді Mark два Canon і беріть оцей е, об'єктив. В результаті ви отримаєте просто пушку.
Знову ж таки, я пориюсь в своєму архіві, пошукаю, можливо, знімки зроблені на цей об'єктив. Якщо я їх знайду, я вам їх буду показувати на екрані. Але ж сьогодні у нас скоріше огляд в сторону відео. І, як я вже казав, я знімав на нього досить багато. Він дає класну картинку, він дає класне розмиття, не дуже різка картинка. І, е, звичайно ж, так як він мануальний, тобто він не має ніякого автофокусу, вам потрібно буде все настраювати руками, тому ви можете мати навіть якісь певні розмиття не там, де треба, але в цілому це придає вашій картинці якоїсь такої, знаєте, кіношності. Що стосується кіно, то на перероблені геліоси, хоча перероблені вони вже сьогодні, зараз, наприклад, знімався фільм «Дюна», здається, друга частина. Плюс фішкою цього об'єктива є те, що він закручує боке, тобто якщо людина стоїть в центрі кадра, то задній фон, він іде ніби по кругу, оце розмиття, і воно, коли, коли вибираєш правильний фон, воно, воно дає дуже класний такий, знаєте, художній ефект. І якщо брати сучасне кіновиробництво, то дуже схожа картинка була у серіалі «Сьогун». Насправді, саме тому я і продовжив дивитись цей серіал після першої серії, тому що мені дуже сподобалось оце авторське рішення використовувати ось такі схожі об'єктиви для того, щоб отримати оцю глибину різкості, оце криве таке розмиття, і в цілому картинка стала максимально художньою. А хто не дивився цей серіал, дуже раджу, тому що, на мою думку, кадри з цього фільму можна просто брати, робити скріншоти і вішати на стіну в якості фотографії чи там чи якоїсь картини. Дуже гарно все виконано з точки зору кольору, і саме головне, дуже класна е, вийшла загальна картинка всього матеріалу. Але повертаючись до звичайного любительського знімання там для влогів і там для всього іншого, я би дуже сильно радив до цього об'єктива докупити а, зовнішній монітор для того, щоб ви краще бачили зображення і краще попадали в фокус, тому що з фокуса дуже легко випасти, дуже легко втратити оцей баланс і, ну, дуже легко, скажімо так, запороти результат. Тому, якщо ви плануєте знімати на цей об'єктив, беріть переносний моніторчик, чим кращої якості він буде, ну, відповідно, тим краще буде і для вас. І так, цей об'єктив не підійде всім по одній простій причині, що з ним потрібно е, постійно працювати, його потрібно постійно контролювати, постійно робити якісь налаштування. Тому самого себе знімати на цей об'єктив у вас, на жаль, не вийде. Але якщо ви займаєтесь художньою зйомкою, якщо ви пробуєте в, е, дивитися в сторону кіно, в сторону авторських відео, в сторону, можливо, кліпів, то з цієї лінзи можна зняти дуже класний художній результат. Якщо ще накласти відповідний, а, відповідну кольорокорекцію, то це взагалі буде пушка, тому що по своїм характеристикам він дуже наближається саме до кіношних об'єктивів. Так, з ним треба працювати, так, з ним треба вміти працювати і правильно його настраювати, але якщо ви з цим розберетесь, ви точно отримаєте результат не гірший, ніж на об'єктивах, які стоять на професійних кінокамерах. Всі футажі, які ви бачи-, бачили і зараз бачите на екрані, я відзняв на цей об'єктив, я повішав його на свій Canon ем шість Mark два. Е, сама камера, звісно, кропнута. А, цей об'єктив в повній мірі не розкрився, але для макрозйомки, як на мене, він дуже класно справився і насправді дуже таких атмосферних, е, відосиків можна на нього назнімати. З технічних нюансів можу сказати, що цей об'єктив практично відмовився фотографувати на ем шість Mark два, постійно вискакували якісь помилки, тому що він стояв через перехідник, але ж на Canon шістсот п'ятдесят ді він працював безвідказно, що фото, що відео виходило просто супер. Ну, можливо, Canon шістсот п'ятдесят ді це все-таки дзеркальна камера, а ем шість це бездзеркальна, тому постійно були якісь трабли і помилка писала, що там щось з об'єктивом. Ну, пару фоток я зробив, не знаю, покажу чи ні, можливо, там брак якийсь вийшов, я ще точно не дивився, але, е, стосовно відео проблем з ним ніяких не було. Е, налаштував і пішов, е, знімати. Стабілізації в цьому об'єктиві, звісно, ніякої немає. На камері я теж її не включав, знімав все з рук, е, тому картинка ось така, яка вона є. В цілому цей об'єктив насправді, е, дуже цікавий і в першу чергу саме для творчих якихось ідей і для людей, які хочуть щось новенького в свій кадр принести. І найцікавіше, що він зараз продається, ну, не за три копійки, але все одно він продається на рівні найдешевших об'єктивів, сучасних там підзеркальні чи бездзеркальні камери. Тобто мені повезло, свого часу я його взяв, здається, гривень за триста чи за п'ятсот, він в ідеальному стані був, тобто ним майже не користувалися. Сьогодні, якщо подивитися на о ел ікс, є дуже-дуже багато різних пропозицій з цим об'єктивом, тому е, дивіться, дивіться на ціни. Ціни також гуляють там від вісімсот до декількох тисяч гривень. З чим це зв'язано, я не знаю, але для того, щоб спробувати і мати в своєму арсеналі отакий об'єктив, а я, до речі, забув сказати, це про фокусну відстань, а фокусна відстань тут п'ятдесят вісім міліметрів еф два і нуль, тому він Відповідно, досить світлосильний, він дуже класно розмиває кадр, і в цілому я би його радив для тих, хто, можливо, якщо ми говоримо про фотозйомку, це чисто портретна така штука, з якою можна робити просто якісь неймовірні речі. А для тих, хто планує знімати відоси на цей об'єктив, то це скоріше може бути або предметна зйомка, або просто атмосферне відео, де ніхто вже не дивиться на якусь різкість там чи на якісь сучасні там штуки типу автофокусів. Коротше, для художника це, мабуть, ідеальний варіант, щоб почати е, працювати з такою оптикою і відчути взагалі, що це таке. Коротше кажучи, е, в двох словах розповів е, про цю класну железяку. Е, не знаю, він мені дуже подобається, він виконаний з метала, він е, такий важкенький, е, кріпиться, знову ж таки, через перехідне кільце. І е, мені найголовніше подобається результат, який він видає. Це не універсальна штука, це от під якісь конкретні задачі. Але якщо ви знаєте, що ви хочете, якщо ви будете знати, що він вміє, повірте, цей об'єктив буде завжди валятись у вас в сумці на всяк випадок для отримання, знаєте, тих самих класних, таких вінтажних з характером фотографій. Ну і в цілому, е, я думаю, що я все про нього розказав і е, все-таки заставлю вас зараз перейти на O L X і вибрати собі свій екземплярчик для того, щоб е, створювати свої прикольні художні кадри. Ну і я не прощаюся, кажу до побачення і до зустрічі в нових відео.